Є на світі місто, з яким не зрівняється жодне в світі, а інші міста йому просто заздрять. Це наші величні, молоді, сучасні Бровари. У цьому затишному містечку є Броварська гімназія імені Степана Олійника. Уже 12 років вона розчиняє гостинно свої широкі двері усім, і дорослим, і дітям. Це заклад нового типу, асоційована школа ЮНЕСКО, один із кращих осередків освіти Броварщини. Мене звати Гімназійні обрії. Я газета Броварської гімназії імені Степана Олійника. У закладі, де я живу та розвиваюся, кожен займається своєю справою. Директор – це могутнє ядро, яке створює навколо себе простір для творчості. Заступники директора тримають на контролі весь навчально-виховний процес. Викладачі навчають та стимулюють до розвитку учнів. Гімназисти гризуть граніт науки, стираючи зуби до ясен, списуючи десятки ручок та сотні зошитів за рік. Усе має бути під контролем. Це не снобізм, це єдиний спосіб об'єднання діяльності окремих ланок закладу в один великий механізм. Субординація, пунктуальність, планування, професіоналізм – ось чотири кити, на котрих тримається стабільність результатів роботи гімназії. Активність і творчість дітей стали фундаментом для створення країни учнівського самоврядування онлайн. І з часом виникла необхідність заснування власних учнівських засобів масової інформації. Так народилась я, газета «Гімназійні обрії», яку створює Міністерство «Інформскул». У мене чудова команда, я ціную роботу свого колективу. І якщо редактор та журналісти віддаються на всі 100%, вони мають право почути щире дякую та отримати схвальні відгуки своїх читачів. А тепер про моїх видавців. Це Руденко Наталія Володимирівна, головний редактор, координатор Міністерства «Інформскул». Вона знається на справі, якою керує. Саме їй належить ідея відновити та осучаснити видавництво. Ось упевненою ходою крокує Харлан Дарина. 6 днів на тиждень, близько 8:30, вона приходить до гімназії навчатися та працювати редактором учнівської газети. Як відомо, праця облагороджує людину, і саме тому і мами, і тата, і абсолютно всі, навіть учні, ходять на роботу. Дарина енергійна, зібрана, стресовитривала. Саме таким має бути редактор. А це Колтунова Аліна, помічник редактора, журналіст і фотокореспондент, наполеглива, трудолюбива, віддана своїй роботі.
Так проходять засідання інформаційного центру. Ідеї народжуються не одразу: суперечки, дискусії, висловлювання власних думок, пошук цікавої інформації, зйомка несподіваних моментів, очікування приходу музи. Саме ці складові є життєво необхідними для мого існування. Ці люди знають, яким буде наступний номер газети «Гімназійні обрії». 10 років тому я була несміливою, невиразною, а сьогодні мій вигляд саме такий. На моїх сторінках можна знайти багато цікавої інформації, ви можете почути золоте слово директора, прочитати поради психолога, ознайомитися з творчістю юних талантів, розширити свої знання з історії, традицій та звичаїв українського народу, дізнатися про перемоги гімназистів у конкурсах різних рівнів.
Увага, увага! Вийшов новий випуск газети «Гімназійні обрії». Хто ще не прочитав, поспішайте! Читай, читай, читай. Чотири.
Ми гімназисти! Ми любимо нашу газету! А ви читали «Гімназійні обрії»?